Всім привіт! Мене звуть Андрій. По дорозі на Контрактову площу вирішив показати Андріївську церкву з іншого ракурсу. Усі, як правило, знімають її або знизу з Володимирської гірки, або коли йдуть по узвозу донизу. А я вирішив сюди, звідси дуже шикарний вигляд має церква. До речі, до 10 години, хто не знав, вхід безкоштовний. Там, де служба з 6 ранку і до 10 можна зайти безкоштовно. Всередині дуже файно, я там був пару разів. Дуже-дуже файно. Така краса, аж душа замирає. Ну, а це у нас Київ. Усім гарного дня. Пока-пока.